Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в режим під назвою Adopt Me. Тобто в цьому режимі потрібно буде, не знаю, воспитувати, робити свого питомця. Так, який мені нравиться колір? Ну, нехай це буде фіолетовий. <laughs> Не знаю, хай буде фіолетовий колір. Подивимося, що у нас далі. Так, welcome to Adopt Me. Добро пожалувати. Так, так, так. Ем, так, хорошо. Тепер мені треба що? Одягнути. Одягнути Дензика? Так, в мене Дензо одягнутий. <laughs> Так, а давайте подивимося, що тут, що за baby? <gasps> Я себе можу зробити манюнім! Хо-хо, прикольно, слухай. Давайте будемо грати за маленького Дензо. Так, далі, show me pets. Е, де мої пети? Де мої пети, братуха? Я хочу зараз собі створити пета. Так, е, це я можу себе, в принципі, тут, по ідеї, одягнути всякі, всякі штучки, дрючки. Ну це мені все діло не цікаве. Давайте повернемося і давайте будемо. Так, як мене називається? Ну, давайте напишемо Дензо. Так, звати мене Дензо, зберігти і, в принципі, все. Так, що я тут бачу? Є миска, де ми будемо кормити свого, свого питомця. Так, Edit House. І тут я можу, по ідеї, получається, редагувати свій будинок і встановлювати все по феншую, як мені, як мені хочеться. Хорошо. Ем, давайте поки що з цим ми закінчимо, бо грошей в мене, як ви бачите, поки що немає, всього сто баксів. Давайте пробіжимося, обдивимося взагалі наші хороми. Так, це якась у нас якась кімната, як склад, незрозуміла. Так, далі давайте підемо. Тут у нас є туалет, тут ми можемо купати свого пета. Тут Дензо може сам покупатися і... <laughs> Слухайте, прикольно, мені починає подобатися. Так, е- треба відкрити двері, щось нам сказало. І тепер давайте подивимося, що у нас буде зараз відбуватися. Так, забираємо двадцять п'ять баксів. Завтра ми зможемо отримати п'ятдесят баксів, ну і в принципі, окей. Так, стоп, мені треба вийти з хати. Мені треба вийти з хати і подивитися, що у нас тут взагалі відбувається. Окей, окей. Так, ось мій будиночок. Ми з вами давайте відправимося до петів. Будемо собі зараз купляти якогось пета. Не знаю, на якого нам грошей вистачить, вистачить, такого і придбаємо. Ем, так, братуха, ось у мене появився мій пет. Е, що у нас якісь є завдання для петів? Йо-майо. Слухайте, прикольно, прикольно. Наш пет просто, щоб ми його покормили. Ну, давай, їж гамбургер. О! <laughs> Нормально, братуха хаває гамбургер наш, да? Чи що це таке? Бутерброд? Так, е, йому потрібно піти в школу, тобто його треба повчити чомусь. Ну, давай. Побігли, братуха. Так, ніж іде зі мною? Все, йде за мною. Давайте побігли додому і подивимося, як я його буду, получається, обучати. Так, телепортувалися ми з вами в якесь лобі, де купа-купа різних гравців, яких є різні пети, як бачите, да? В когось є такі дракони, в когось якісь літаючі динозаври. Ну, це все, звісно, прикольно, але наш пет потрібно відправити в школу, щоб він трішечки поучився. Так, е, що це у нас таке? Е, так, братуха, тобі треба вчитися. Go to school. Так, а мені треба зайти теж. Ось воно як. Я думав, що пет сам забіжить. Це як маленька дитина, його потрібно водити везде. Так, стоп, йому треба йти, по ідеї, в клас. Йому треба йти в клас. Давайте я сяду, і біля мене сяде мій пет. А, стоп, я, по ідеї, повинен бути вчителем. А ну, так, в мене є яблуко.
А я можу дати йому яблуко, цікаво, стоп. Так, нам треба взаємодії. Ем, <laughs> я його просто в руки взяв. Прикол. Так, тут у нас, виходить, є приклади, які нам потрібні, виходить, рішати, да? І по ідеї за це ми щось отримаємо. Так, тридцять сім на сім, це у нас буде двісті п'ятдесят дев'ять. Save зберегти. І що тепер? А, все? А, я гроші отримав. Прикол. <laughs> Так, а я можу ще одне яблучко взяти? Ні, на жаль, на жаль, не можу. Так, братуха. Ух ти, йо, диви! Диви, який пет прикольний. Так, а як мені свого дропнути? Так, свого пета ми відпускаємо. Виходь з класу, братуха. І побігли, побігли, щось, щось обдивимося тут взагалі. Так, це що у нас? А, я можу переодягнутися. Он воно є. Так, хорошо. Е, мені потрібно зараз забрати гроші, за що ми виконали. Далі, е, мені треба, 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 треба. Стоп, це нам кидають trade. Trade нам хтось кинув. Давайте подивимося, що це нам хочуть обміняти, запропонувати. Бо, якщо чесно, поки що в цьому режимчику, ну, я <laughs> взагалі-то не розумію нічого. Поки що таке. Так, нам хтось щось написав. Кудензо. Ну, привіт, братуха. Дати питомця. Е, та, в принципі, то я даже не знаю. Не потрібно мені. У мене, як би то є мій питомець, так що будемо розвивати свого пета. Так, значить, братуха, іди за мною, іди за мною. Так, мені треба все відмінити. Це якийсь е, котик. Стоп, а я можу цього котика забрати? О, мій кент виріс. Ха-ха-ха. Нормально. Нам щось відправили по пошті. Так, а це нам відправили якесь повідомлення, що хтось продає петів. Так, мені це не цікаво. Мені це взагалі не цікаво. Так, е, лови, братуха. Лови, братуха. О, в нас тепер собачка! Йо, братуха! Тебе треба наче назвати. Тебе треба по-любому якось назвати. Так, е, я можу йому додати якісь крила. А, це все за робокси. Так, е, капелюшок. Я тобі можу щось одягнути? Я тобі можу одягнути такого капелюшика синього. Так, окулярів в мене немає. Ошейничок, ось такий колокольчик хай буде, в принципі, да? Непогано. Так, е, бабочку. І з бабочкою, йо-моє. Та ти в мене взагалі тепер стильовий пацан. Так, тепер мені що потрібно? Мені треба цього пета якось перейменувати. Значить, е, стоп, мені треба зараз відкрити відкрити свого петика. Так, він же за мною бігає. А, ось він, ось він, я вже загубив його. Так, е, братуха, давай, давай. Е... Хтось мені кинув trade, йо-моє. О, якийсь презент. Щось мені, щось мені хоче подарувати. Цікаво, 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 що це за подарунчик. Ладно, Бог з цим подарунчиком, мені треба зараз розібратись із своїм петом. Йо-моє, скільки трейдів? Мільйон трейдів. Так, е, братуха, а як мені тебе перейменувати? Так, це в нас що? Це якісь е, завдання. Go to school. Типа, йдемо вчитися. Поїхали вчитися. Так, тут його, по ідеї, будуть дресирувати. Так, е, да, я хочу. Я хочу, щоб ти зайнявся тренінгом мого, моєї собачки. Тільки насамперед, давайте зараз заберемо свої гроші, кровні, да, які ми заробили. І пет мій, виходить, зараз тут навчається всяким різним командам. Прикольно. Так, що я можу скіпнути? Е, щось я скіпнув. Давайте свого пета. Опа. Так, стоп, ти куди побіг? Ти куди побіг? <laughs> <laughs> Стоп, а куди він реально тікає від мене? Так, ось мій пет. Так, я. А куди він біжить? А куди він реально біжить? <laughs> Я ж йому нікуди не казав бігти, братуха, зупинись. Давайте ми його погладимо, щоб він був довольний, довольний собака. Так, все, ми його погладили, він хороший. А, він хоче на прогулянку. Він хоче на пляж. Он воно що. Побігли. Побігли, песик. Песик, побігли, я тебе прогуляю на пляжу. Так, стоп. Е, а де він? Я вже його й загубив. По правді, по правді, я вже його й загубив. Я не розумію, куди він втік. А, він став рибкою? Ти серйозно став рибкою? Ти ж був тільки що собаканом. <laughs> Блін, як це все бистро. Так, я його взяв в руки, я тепер, по ідеї, можу його тако покупати. Да? Можеш відпустити його? Давайте дропнемо свого пета. І мені потрібно, знаєте що? Так, райт, це все зрозуміло. Що я можу в ньому поміняти? Я тільки що тільки-тільки-тільки свого собакана поміняв, а ви мені вже даєте нового пета. Якось, ну, прям дуже все швидко. Так, мені треба кудись побігти. Мені треба побігти, скоріш за все, в школу. Так, братуха, ти там не відставай. Ти там не відставай, а біжи за мною. Так, як його звати поки що? Ар Orange Betta Fish. Ну, братуха, назва така собі. А як тобі змінити назву? Давайте яблуко дамо. Він буде їсти яблучко. Реально хаває яблуко. <laughs> Нормально риба хаває. Так, а як зрозуміти, чи він голодний, чи не голодний? Я щось поки що з цим не розібрався. Давайте поки що пройдемо по самим дефолтним квестам, да, щоб зрозуміти взагалі, що за що відповідає. Так, тут у нас якийсь кораблик. Давайте в нього заглянемо, подивимося, що в нас тут. Так, тут у нас якісь пірати. Тут пірати, тут якийсь капюшончик можна виграти. Е, скриньку можу відкрити? О, можна відкрити, кстати, за сто п'ять баксів. У мене є двісті баксів. Давай пробуємо. О, я взяв, я взяв кейс. Так, відкриваємо кейс і нам дали ось такий кактус. По ідеї, ці предмети ми зможемо з вами юзати в себе в будиночку. Так, е, Боні, Боні, братуха, що ти мені зможеш підсказати? Ну, напевно, що нічого такого цікавого. Що це за трон? Тут мій, тут я можу купляти на пета всякі-всякі приколямби, поняв? Дивись, можу купити йому ось такі черевички за сто п'ятдесят баксів. Потім можу купити йому ось такий кармашик за сто баксів. Капелюх із мечем стоїть двісті десять робоксів. Йо-моє. Ну, робоксів, на жаль, в мене поки що немає, тому давайте поки подивимося просто, що тут є цікаво. Ось я можу купити ось таку ось двіжуху за сто п'ятнадцять баксів. Але чи є смисл? Мені здається, що поки що немає. Тому давай ліпше ми з вами відправимося додомцю. От реально, підемо додому і попробуємо нашого пета покупати, помити, не знаю, накормити, щоб він не був голодний. Так, ти там де, братуха? Ти там не відставай. Так, стоп. Іди сюди, іди сюди. Так, тут ось є pet shop, тобто магазин для петів, є ветлікарня, щоб їх лікувати, йо-моє. Тут купа трейдів, багато хто трейдиться. Так, мені треба додому. Ось, по ідеї, нам потрібно сюди, якщо я не помиляюся. О, правильно, правильно я з вами заглянув. Тепер мені якось би попасти додому. От серйозно, попасти треба якось додому. Так, що це у нас тут? Тут у нас якісь є яйця. Тут є якийсь трекет, типа трекет яйце, тільки я не розумію, для чого він потрібен поки що. Так, ладно, е, що це? А, тут можна отримати нових петів. Он воно що. Так, а я можу змінити свого пета обратно на собаку. Так, ні, стоп, я вчити тебе не хочу, братуха. Е, він воду п'є, він води захотів. Так, і він хоче, кстати, щоб ми його погладили. Тому давайте дочекаємося, поки він поп'є водичку, і потім, в принципі, зможна треба буде його погладити. Да, він просто п'є воду. Він захотів води. Він, <laughs> він голодний. Мій пет просто проголодався. Так, значить, забираємо його таку в руки, бо щось він прям дуже довго п'є цю воду. Давайте десь от того його тако дропнемо і щас попробуємо з ним повзаємодіяти. Ось, наприклад, погладимо його, бо він хотів, щоб ми його погладили. Все. Він довольний, він нам приніс грошей трішечки. Так, і... Так, скільки він мені дав грошей? А, грошей він мені дав небагато. Він мені реально не дав багато грошей. Так, що у нас взагалі по завданнях? По завданнях нам потрібно йому придбати всякі шмоточки, да, типу переодягнути його. Мені здається, я ну, поки що не хочу тратити гроші на нього, бо мені цікаво, де моя собака ділася. Бо я таки не зрозумів, де мій собакан. Я собакана свого одягав, а тепер в мене якась рибка. Не знаю, можливо, це пов'язано з тим, що просто пети важче можуть еволюціонувати. І за цього, і за цього мій собакан пропав. О, в мене новий пет? У мене ще один пет появився. Чи це не мій пет? Все, собака довольна. <laughs> Так, стоп, братуха, почекай, почекай, мені треба. Давайте я, може, покормлю, може він голодний. А, в мене ось, дивіться, я можу трейдитися, можу мутити, типа. Е, давайте зараз вернемося обратно. Так, і давайте відправимося, зараз переодягнемо нашого пета і будемо виконувати потихеньку, помаленьку завдання. Кстати, е, стоп, а де моя рибка? Мою рибку що, вкрали? Я його взяв в руки. <laughs> Я вкрав чогось пета. Буде тепер мій пет, ладно? Побігли. <laughs> Побігли, побігли, побігли. Так, що це у нас тут таке взагалі? Це якийсь автомагазин чи що це воно? А, він хоче спати. Мій петик хоче спати, йо-моє. А я не знаю навіть, як додому мені попасти. Так, це, це все понятно, це все дуже круто, але поки що в автосалон мені ще рано. Поки що в автосалон мені реально ще рано. Мені все, що зараз потрібно, це просто якимось чином попасти додому, бо пет мій задрімав. Бачите, він хоче прям дуже сильно спатунькати. А так він у мене на руках спить? Да, він у мене на руках спить. І ось у чувака теж фламінго якийсь на руках спав. Так, давайте зараз розберемося, як мені попасти додому, бо це все, звісно, добре, але я хочу укласти свого пета спати. Якщо я не помиляюся, то мені потрібно повертатися в оці будиночки, і десь там, по ідеї, да, повинен бути саме мій будинок. Так, це що у нас? Це якийсь подарок. Подарок за робокси, поняв. Знаєш, це не цікаво нам. Мені цікаво розвиватися саме без донату, бо з донатом зможе любий дурник це зробити. А мені цікаво ось так от. Так, нам в ту сторону пети, в цю сторону кроватки є, да? Тут, тобто, ми можемо тут укласти свого пета поспати. Так, бемс, все, мій, спе... мій пет спить, дивися. В нього шкала сну вже, виходить, знижається, і, по ідеї, після цього йому вже більше не захочеться спати. Так, в общем-то, мій пет поспав, правда, він кудись пропав, і мені цікаво, куди він саме пропав. <laughs> Я не знаю, в мене пети просто пропадають.
Так, ось мій портфель. А, ось вони, дивися. У мене є отакий ультра-ультра рідкий пет, якийсь е, заєць. Так, давайте його достанемо. Так, де він? Де мій банік? Ось він, мій, мій заєць. Давайте ми його погладимо. Диви, який він прикольний. Реально кумедний. Так, я хочу його також переодягнути. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Мені треба зараз повернутися на свого пета, натискаємо. Так, заходимо сюди, і тут ми можемо його тепер одягнути. Надіваємо йому такого кумедного капелюха. Очок в мене немає. Давайте йому такий ошейничок надягнемо. Потім можна йому таку. Ні, ладно, це не будемо цепляти. Це вже буде трішки лишнє. О, що таке? Щось непонятне. Ну, хай буде. <laughs> Хай буде. А, це портфель, це ззаді портфельчик, диви який. <laughs> У виді кустика. Прикольно, кстати. Так, все, переодягнули свого пета. Тепер, в принципі, можемо повертатися в головне лобі. Так, значить, зайчику, зайчику-побігайчику, побігли ось сюди. Так, е- що він хоче? Він хоче хавати, він хоче знову їсти. Так, а в мене піци то нема. В мене немає піци, а де я тобі її візьму? Так, він, він сам пішов по піцу? <laughs> Я не знаю, правда, чи мені вистачить грошей взагалі йому її придбати. Но щас подивимося, щас подивимося. Ось у нас є якась піцерія. Надіюсь, що ста сімдесяти баксів мені вистачить його, щоб накормити. Бо поки що грошей в мене по правді небагато. Небагато, тому щас буде видно. Щас буде видно, чи вийде мені взагалі його втілити бажання. Текс, значить, зайшли ми в піцерію. Мій пет, е, де він знаходиться, не поняв. А, ось він ззаді вже йде. Давайте ми його ось сюди тако посадимо. Ух ти йо! <laughs> А чому мене так зафутболило жорстко? Так, жди, дивися, я... Мені треба зараз насамперед взяти пета в руки. А, все, що мені потрібно, це було просто завести пета в піцерію, і тут в нього шкала. Шкала того, що він в піцерії, в принципі, збільшується. Все, в принципі, навіть кормить його не треба. Тобто бабки вже зекономили, і ще в нього є побажання зайти до автосалону. Автосалону за цей квест ми отримаємо з вами десять баксів і одну експішку. В принципі, в принципі, то не є проблемою, значить, щас відправимося ще в автосалон, щоб виконати ще один квест. Так, цей квест виконали, давайте ще отако трішечки погладимо, щоб він був прям довольний капець, і побігли зараз до автосалону. В принципі, він тут близько, так що то не буде проблемою. Так, ось у нас буквально за углом тут, по ідеї, автосалон. Ось саме він тут. Щас виконаємо. Виконаємо цей квестик, та й, виходить, втілимо всі його мрії і побажання. Так, зайшли ми. Е... О, стоп. А, серйозно? Це все, що він хотів, щоб ми його просто на коляски покатали? <laughs> Блін, кумедно, реально кумедно. Жалко, що в мене поки що ще немає автомобіля чи якогось гвинтокрила. Було б прям реально дуже круто. Так, ну слухай, уже половину, половину завдання ми вже виконали. Диви, катається такий малесенький. <laughs> Нам би хоча б велико купити, такого двохмісного, було б реально круто. Але поки що, ну, у нас така колясочка. Довольствуємося тим, що у нас є. Так, буквально чуть і, в принципі, все. Квест ми його виконали. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх вподобайок, якщо ви бажаєте продовження по цьому режимчику. І побачите, як буде розвиватися саме наша історія з цим петом. А з вами був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.